В програмі WinHouse ми можемо порахувати лоджію двома способами. Перший спосіб – це зробити її суцільним малюнком, де можна побачити всі розміри. Другий варіант – розділити кожну раму на окреме, окрему позицію разом із кутовими. Це довший варіант і є більший шанс, що там можна помилитись. Давайте сьогодні розглянемо, як можна це зробити в одному малюнку. Ми сьогодні будемо набрати ось таку лоджію. І тут є два принципових моменти. Перший – це коли п'ять метрів це загальна ширина проєму разом з кутовими. Другий варіант – це коли п'ять метрів це тільки розмір вікон плюс кутові. Якщо ми розглядаємо розмір вікон плюс кутові, нам потрібно заглянути в таблицю, де ми побачимо, що кутові систем відрізняються. До євро шістдесят він шістдесят на шістдесят, до євро сімдесят дев'яносто п'ять на дев'яносто п'ять, Сінеко дев'яносто п'ять на дев'яносто п'ять і Кінео сто чотири на сто чотири. Програма WinHouse їх малює в розгорнутому вигляді. Тобто вона буде малювати до євро шістдесят сто двадцять, до євро сімдесят сто дев'яносто. Давайте розглянемо тоді перший варіант. Ми будемо додавати кутові плюсом. Відкриваємо нашу програму. З'єднати. Далі. Давайте порахуємо. Виходить п'ять метрів плюс кутовий, плюс сто дев'яносто і плюс ще один кутовий сто дев'яносто. Дорівнює. І плюс з'єднувач, плюс два. п'ять триста вісімдесят два. Нова пропозиція. Вибираємо замовника. Далі. Вікно далі. п'ять тисяч триста вісімдесят два. Загальна висота два плюс добір два нуль чотири. Далі. Готово. Так. Для цього нам потрібно обмежувач. Ми вибираємо обмежувачем чистий розмір першого вікна. Ставимо його п'ятсот. Це буде наш глухарь. Далі після цього ми замість обмежувача вибираємо В папці Євро сімдесят, кутовий дев'яносто градусів. дев'яносто п'ять на дев'яносто п'ять. Вибираємо. У нас все буде білого кольору. І ставимо сюди. Після цього ми нажимаємо на нього правою клавішею "Змістити ліворуч". Воно його ставило сто дев'яносто градусів. Після цього ми вибираємо знову обмежувач і ставимо знову відмітку. Пишемо метр п'ятдесят. Після цього нам треба знову зайти, але вже в універсальні, аж з'єднувач, і зробити все те саме. Поставити його тут, правою клавішею змістити ліворуч. Знову змістили з'єднувач. Зайшли знову обмежувач. Поставили другу раму. Написали метр п'ятдесят. І знову нам треба поставити кутовий. Заходимо в кутовий. Білий. Добре. Ставимо правою клавішею змістити ліворуч. Тобто ми маємо тепер проєм п'ятдесят, кутовий, метр п'ятдесят два, метр п'ятдесят, метр дев'яносто, метр п'ятдесят. Все так само, як на цьому малюнку. п'ятдесят, кутовий, метр п'ятдесят, до аж з'єднувач, метр п'ятдесят, кутовий, метр п'ятдесят. Тобто ми збільшили, ми все додали, обмежувачами розділили, кутові поставили і все добре. Тепер нам треба поставити зверху добори всюди. Вибираємо по горизонталі. Замість кутового заходимо в Євро сімдесят, добір сороковий. Вибираємо. Білий з чорним нам пасує. Ставимо його сюди, сюди, сюди і сюди. І правою клавішею на нього нажимаємо. Змістити вверх. Правою змістити вверх. Правою змістити вверх. Правою кнопкою змістити вверх. Ми поставили наверх сорокові з'єднувачі. Маємо чистий розмір вікна два метри. Загальний розмір два сорок. сорок забрав добір, залишилось два. Ставимо рами. Нам треба євро сімдесят. Ставимо одну, другу, третю, четверту. Вибираємо імпост, ділимо по половині. Раз, два, три. Вибираємо створки, ставимо сюди, сюди і сюди. Вибираємо склопакет однокамерний з енергією двадцять чотири енергія. Ставить во всі порожні. Якщо всюди однакові склопакети, можна сюди нажати і воно одразу всі вставить.
Заходимо в фурнітуру, першу створку. Актив протизлам базовий. Окей. Другу створку. Актив протизлам базовий. Окей. Третю створку. Актив протизлам базовий. І тут ставимо інверсія, бо нам треба перекинути в іншу сторону. Так, інверсія. Окей. Це ми побудували лоджію. Заходимо в долар. Забуваємо ставити знижку, застосувати, зберігаємо. Окей. Це перший варіант. Давайте наберемо такий самий, але де п'ять метрів, це вже з кутовими. Додати вікно, ширина п'ять, висота два, нуль, нуль чотири. Далі готово. Маємо проєм. Тут все простіше, тут не потрібно бавитись з обмежувачами. Ми вже тут вибираємо одразу замість обмежувача кутовий з'єднувач. От, євро сімдесят кутовий. І просто його ставимо. І пишемо тут п'ятсот. Таким чином, ми взяли з, тут з п'ятсот, бачите, кутовий, воно поділило на половину. Тобто воно взяло з п'ятсот, ще відняло собі дев'яносто п'ять, цю сторону дев'яносто п'ять, вліво і право. Тобто вже в цей розмір має війти, мають війти кутові, але таким чином, що вікна стануть менші. Якщо ми бачили на картинці ось тут, що вікно має бути п'ятсот, але кутовий має бути разом з цим вікном, то воно тут відніме дев'яносто п'ять і тут відніме дев'яносто п'ять. Зараз це перевіримо. Ми поставили кутовий. Далі нам потрібно поставити ашку, універсальний аш-з'єднувач. Ставимо ашку, пишемо тисяча п'ятсот Є, тисяча п'ятсот вже має бути, ставимо євро сімдесят кутовий, ставимо його сюди, тут має бути тисяча п'ятсот, тут лишається тисяча п'ятсот. Відповідно, зараз ми поставимо рами і все подивимось. А, ми ще добори забули. Добор, добір. Добір ставимо аналогічним образом. Змістити вверх, змістити вверх, змістити вверх, змістити вверх. Ставимо рами, євро сімдесят. Ми можемо подивитись тепер отут в типах, скільки ж має наша рама, які вона має габарити. Заходимо сюди. Ми бачимо, що чотириста п'ять на два метри. Рівень вище. Тут вона має Метр сорок, метр сорок нуль чотири, тому що Ашка відняла два, один звідси, один звідси, мало бути чотириста п'ять, і плюс дев'яносто п'ять виходить метр п'ятдесят. Тобто аналогічно вона і тут так само відняла, і аналогічно тут воно от поставило, але то вже без ашки метр дев'яносто п'ять. Тобто воно сто дев'яносто відняло дев'яносто п'ять звідси і дев'яносто п'ять звідси. Тобто воно зробило вікна менші, але ми п'ять метрів поставили кутові з'єднувачі і вікна. Тобто дуже важливо, дуже важливий момент. Або плюсом ставити кутові, або в розмір, який дає замірчик. Ну, далі ми вже знаємо. Ми ставимо пости посередині, стараємося поставити, щоб вони потім були одинаково. Якщо тут розмір не співпадає, не співпадає, бо тому що воно тут рахує одразу від кутового, від цієї позначки, тому воно виходить, що це більше. Ви можете зайти от сюди на типи і подивитися, і ви бачите, що воно справді порівно ділить, воно ділить добре. Ось, ось, ось. Все добре поділило. Тепер ми ставимо три стулки, ставимо во всі порожні склопакет, вибираємо фурнітуру, заходимо в фурнітуру, Active Pilot, раз, Active Pilot два, Active Pilot, інверсія, окей. Якщо потрібно ProPilot, ви знаєте, що потрібно до самого низу, ці групи, ProPilot, ну і так само ProPilot стандарт з протизламом внизу. Залежно, яка стоїть задача. Active Pilot. Окей. Знову ж таки, теж ставимо, не забуваємо знижку поставити, зберегти пропозицію, і можна її подивитись, кинути, відправити на друк або зберегти в пі ді еф форматі. Ось ми бачимо, перша позиція наша, от друга позиція наша. Всім дякую за увагу. В кого залишились запитання, пишіть їх в коментарях, буду радий всім відповісти.